От знаєте, сиджу і роздумовую над проповіддю, яку я сьогодні почула. І я зрозуміла такий момент, що немає нічого страшнішого, ніж душевний біль людини. От фізичний біль людина ще може перетерпіти, але от коли болить душа, то це реально людину може зламати. І за цього може бути навіть фатальні випадки, багато хто з вас знає. І знаєте, сьогодні в християнстві дуже багато людей, вони перебувають в якихось певних залежностей і хочуть отримати свободу. І сьогодні в християнстві дуже багато є різного бісогонства, де виганяється бісів з, там, з допомоги хреста, святої води, піти до якоїсь бабки, щоб вона тобі на голові яйце покатала. Ну, коротше, куча всього є різного. Але чомусь свобода не приходить. Навіть якщо приходить, прийшла свобода, то потім з часом стає ще гірше. Тому що біси повертаються і просто зруйновують твоє життя вщент. І ти ще більше в депресії, в унинні, і в стражданні, і так далі. І знаєте, я сьогодні почула відповідь. Я читала цей віршик в Біблії дуже багато разів, але сьогодні він для мене більш глибоко відкрився зовсім з іншої сторони, де Бог показує. Ісус каже, як отримати свободу від душевних страждань. І Євангелія від Матвія, одинадцята глава, із двадцять восьмого до тридцятого вірша. Ісус звертається до кожного з нас і каже: «Прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм, бо ж ярмо моє любе, а тягар мій легкий». І знаєте що? Біси найчастіше, як приходять до нас, через душевне страждання. От душа наша – це є портал для диявола, для бісів, щоб вони входили, і ми просто були в такому унинні, в депресії, розчаруванні, обіді, злості. Це можна називати різними моментами, тому що вся ця реакція, як ми реагуємо, як ми себе почуваємо, це все присутність бісів і диявола в нашому житті. Для того, щоб наша душа, вона обрала спокій, цей спокій знаходиться тільки в Ісусі Христі і ніяк інакше. І знаєте, чому біси вони повертаються до людей? От Біблія каже, що коли нечистий дух виходить з людини, то він блукає місцями, та, щоб знайти знову кого вселитися. І не знаходить кого вселитися. І каже, от вернуся до свого хазяїна і подивлюся, як він там поживає. І вертається біс і дивиться, що дім всередині людини, та, всередині людини, вона, та, дім прибраний і порожній, пустий. Прибраний чому? Тому що людина прийшла до Бога, покаялася, по милості, по благодаті Божій людині було прощено, людина отримала зцілення, звільнення, но людина пуста всередині. Чому пуста? Бо не пішла за Ісусом Христом, не з'єдналася з Ісусом Христом, не взяла ярмо Ісуса Христа.
Тому вона пуста, і біси входять в людину, і той біс береш з собою ще сім зліших, ніж він є, і людині стає гірше, ніж було. Тут і знаходиться відповідь для того, щоб отримати зцілення нашої душі, нам потрібно прийти до Ісуса Христа, навчитися в Ісуса Христа і взяти Його ярмо на себе. Стати учеником Ісуса Христа. Слухати Слово Боже, вникати в Слово Боже, тоді сто відсотків прийде звільнення і зцілення. Головне, щоб ми слухали чисте Євангеліє, в якому є сила. Тому що сьогодні дуже багато проповідників, які проповідують спотворене Євангеліє, якому немає сили.